Сьогодні готуємо десерт, який пахне осінню, вином і легким гріхом. Запечені груші з брі та медом. Розрізаємо груші навпіл, наче день на до і після. Виймаємо серединку ложкою, щоб утворилась чашечка. Лайфхак. Груші злегка підрівняйте знизу, щоб половинки стояли рівно. Обсмажуємо груші зрізом донизу на вершковому маслі або оливковій олії з ложкою меду. дві-три хвилини до золотистості. Посуд для запікання застеляємо пергаментом та викладаємо груші. В отвори викладаємо сир брі, поливаємо щедро медом та посипаємо горіхами. Трошки кориці, щоб життя пахло затишком. Відправляємо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин, щоб сир розтопився. Наш десерт під глінтвейн готовий. Перекладаємо в тарілку, прикрашаємо мигдалевими пластівцями, шоколадним чи будь-яким іншим топінгом, можна додати виноград чи інші сезонні фрукти. Та смакуємо під келих червоного вина чи трав'яного чаю. М-м, не можу передати словами, як же це смачно, а ще швидко і корисно. Тут ідея була зняти фінальний кадр, але десерт закінчився швидше, ніж зйомка. Отже, підписуйтесь, тут буде ще багато смачного і корисного.